Ліотон Гель 1000. для здоров'я та краси твоїх ніг. вітаємо головне на ранок до вашої уваги і інформація буквально цих хвилин з-під завалів частково зруйнованого дев'ятиповерхового будинку у Соломінському районі Києва, де блоковано тіла ще п'ятьох загиблих. Таким чином, всього у столиці 21 жертва: 134 людини є постраждалими. Зараз роботи ДСНСників тривають в Києві. Сьогодні день жалоби. Ну, і цієї ночі росіяни направили на Запоріжжя 13 безпілотників. У місті вибиті вікна у багатоповерхівках, згоріли автівки, пожежі у складських приміщеннях. Президент України виступив на саміті Великої Сімки. Він заявив, що Путін зірвав усі мирні ініціативи, а дипломатія в кризі. Володимир Зеленський повідомив про одну з наймасштабніших атак Росії: понад 440 дронів і 32 ракети. Зеленський закликав пришвидшити постачання ППО, посилити санкції проти Росії, зокрема знизити ціну на її нафту до 30 доларів та надати Україні щорічну підтримку у 40 мільярдів доларів. Також він звернувся до Дональда Трампа з проханням вплинути на. Путіна Зеленський наголосив, Росія адаптувалася до війни, тому тиск має зростати на всіх фронтах. Канада оголосила про новий своїй пакет, пакет військової допомоги Україні на суму 2 мільярди канадських доларів. Окрім цього, Канада запроваджує санкції проти понад 40 юридичних осіб з Росії і також понад 200 суден із так званого тіньового флоту, які допомагають обходити обмеження. Про це заявив прем'єр-міністр Марк Карні під час зустрічі з Володимиром Зеленським на саміті Великої Сімки. Послухаємо прем'єра Канади, що сказав Алатіса хочу почати з найрішучішого засудження останньої жорстокої атаки варварства з боку Росії та висловити глибокі співчуття як від себе, так і від імені канадського народу, сім'ям у Києві, які постраждали. Це ще раз підкреслює важливість повної солідарності з Україною та українським народом. Ми надаємо додаткову військову допомогу. Дрони, гелікоптери, боєприпаси на понад 2 мільярди доларів безпосередньо для України. Американські чиновники дали зрозуміти, що наступні 24 рисочка 48 годин будуть критично важливими для визначення того, чи буде Трамп вдаватися до військових дій на близькому сході. Про це пишуть нині американські змі після закінчення ради з нацбезпеки. Режим у Ірані, нібито подає знаки про відновлення дипломатичної дискусії США. Водночас, за даними журналістів, Пентагон привів американські війська у стан підвищеної готовності на базу. Зах на близькому сході, включаючи об'єднані Арабські Емірати, Іорданію та Саудівську Аравію, а Іран підготував ракети та інше озброєння для нанесення ударів, якщо Вашингтон вступить у війну на боці Ізраїлю. США повністю контролюють повітряний простір Ірану. Про це президент США Трамп заявив у соцмережі True Social. І він підкреслив, що американські системи спостереження і оборонне обладнання значно перевершують іранські, і ніхто не робить цього краще ніж Америка. Деталі про повний контроль залишаються невідомими. Раніше Ізраїль повідомляв про перевагу в повітрі над західною частиною Ірану, включно з Тегераном. Трамп також додав, що знає точне місце перебування верховного лідера. Ірану Алі Хаменеї, але наразі немає наміру його вбивати. Водночас він попередив, що терпіння США на межі і вимагав від Ірану безумовної капітуляції. Міністерство закордонних справ України закликає громадян терміново залишити території Ізраїлю та Ірану через загострення безпекової ситуації на близькому сході. Посольства України в цих країнах формують списки для евакуації та працюють над організацією виїзду. У Ізраїлі рекомендують уникати скупчень людей, пересуватись лише за необхідності також звертати увагу на офіційні повідомлення про ракетні загрози. В Ірані українське посольство закликає формувати маршрути через визначені пункти пропуску. Інформація про евакуацію постійно оновлюється на офіційних ресурсах посольств. Україна дала старт процесу розробки одного з найбільших родовищ літію ділянки добра на Кіровоградщині. Це стало можливим у межах угоди зі США про спільний видобуток стратегічно важливих мінералів, підписаної 30 квітня. Про рішення повідомляє нині нью Times з посиланням на урядові джерела серед потенційних інвесторів. Американська компанія Техмет частково підконтрольна уряду США. Йдеться про угоду за розподілом продукції, яка передбачає спільне користування ресурсами, але контроль за надрами лише за україною видання зазначає, що таким чином Київ намагається активізувати співпрацю з Вашингтоном. Росія вперше з 2020 року відновила поштове сполучення з північною Кореєю. Повідомляє Блумберг, посилки вагою до 20 кілограмів надсилатимуть літаком до Владивостока, а звідти північно корейською авіакомпанією до Пхеньяна. Доставка триватиме до 15 днів у пошті Росії. А КНДР назвали стратегічним партнером і перспективним ринком. Водночас від учора поновився рух пасажирських поїздів між Москвою і Пхеньяном після Шніж п'ятирічної перерви. Відновлення співпраці відбувається на тлі активних контактів між Москвою і Пхеньяном. Обидві країни перебувають під міжнародними санкціями. І зараз в Індонезії розпочалося потужне виверження вулкану, який називається Левотобі Лакі Лакі, розташованого на острові Флорес. За даними вулканічного агентства країни з кратера піднявся бачите на ваших екранах оперативне відео за вишки до 11 кілометрів, що змусило владу оголосити найвищий червоний рівень тривоги. Місцевих жителів і туристів закликали триматися на істині, щонайменше. Менше вісім кілометрів від вулкана у районі активності обмежили авіасполучення. Що півгодини свіжа інформації для вас. Всім доброго ранку. Прямуйте з нами далі. І про погоду традиційно цій порі сьогодні наша кореспондентка Влада Грубич так. зараз вийде з нами на зв'язок і все вам розповість, якою сьогодні буде погода, що очікувати владу. Тобі доброго ранку. Красиві пейзажі, розкажи, чи такою ж красивою сьогодні буде погода для нас? Колеги, доброго ранку. Так дійсно пейзажі красиві. і Погода сьогодні теж буде такою ж симпатичною. Я б сказала. Ну, передусім, я хочу зазначити, що вітер і атмосферний фронт за словами синоптикині Наталки Віденко, молодці. Адже якщо минулої ночі був штиль і він не розганяв у цієї після атаки росіян, то протягом доби вітер розбурхався, розігнався до 11 метрів за секунду, і все ж таки майже видув у ту нечисть. Якщо ж говорити про опади, то сьогодні вони будуть лише на сході країни, а порешті території України буде тепла, суха погода. Температура коливатиметься від 25 до 28 градусів. Розповідаю детальніше. На сході країни будуть дощі і грози у Донецьку, Луганську та Харкові. Температура коливатиметься від 20 до 25 градусів. На, на півдні країни в усіх містах хмарно з проясненнями і досить спекотно в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та у Криму. Повітря прохріється до 30 градусів. На заході країни зазвичай погода значно свіжіжа за південь. Та сьогодні у нас виняток. І температура там, як і на півдні, прохріється майже до 30 градусів, якщо точніше до 29. А ось на півночі країни якось якраз прохолодніше буде сьогодні. Зараз у середньому плюс 14, А у день у Чернігові Житомирі та Сумах очікуємо до 25 градусів, як і порешті країни, крім сходу, хмарно з проясненнями. У центрі країни сухата сонячна погода. Температура у Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та Укропиницькому коливатиметься від 25 до 28 градусів. У Києві зараз плюс 14, у день очікуємо до 26 тепла, але не забуваємо про вітер, який створить оце відчуття більш прохолодної погоди. Традиційно озвучую температурні рекорди столиці. Найтеплішим цей день був 1918 року. Тоді у Києві було плюс 33. Найхолоднішим, 18 червня, було 1911-го. Тоді у столиці було плюс 5. Ну і традиційно озвучу, що ж 18 червня помітили наші пращури. Якщо сьогодні сонячна тиха погода, це до сухого та спекотного літа. Якщо сьогодні почуєте, як кумкають жаби, це означає, що зовсім скоро будуть теплі і досить рясні дощі. Якщо ж сьогодні ввечері когось із вас вкусить комар, це означає, що завтра буде тепла і гарна погода. Я сподіваюся, що все ж таки в усіх значеннях і уже мріє, щоб мене вкусив той комар, бо дивина, я особисто цього літа, жодного разу комарів не бачила і їхніх вкусів на собі не відчувала. Колеги -ох -ох. здавати нам ці місця, де воно не дзінчить, не дзінзінчить, не пищить той комар. Але ми ж з тим бачиш, тебе не кусали. Ми не кусали. Ну, я собі, теж особливо коли комарів. один. От, ти ганяй посі хаті. Ти вже не знаєш, що з цим робити. Спити не спиш. Поки ото не включиш все своє ППО, як то кажуть, кімнатне. Дякуємо тобі, Влади Грубич. До речі, не не пускаємо тебе. Що будемо шо включимо включення буде влади. Грубич зовсім скоро в одному з місць прильотів російських ракет саме в Києві. Я єдину пораду можу дати До речі, друзі. Ну що летає літає, ну не, не, не сховайтеся. Ви не, не можете ви його а, здогнати до комаря. Є а, медичні аерозоліці, всі пшахалки і так далі. Їх варіант інший: базилік, травка, ну росте, де купуйте в магазині, розмарин свіжий, чебрець також потерли руками, коли спите перед сном, і себе обтерли також. Цими запашними травками прокидайтеся як зайчики. Ось і все а ще я не знаю, ще не бачила комарів, так що ти свої поради ну, я... можеш перешечки ну, пізніше, щоб повториш, щоб люди зафіксували. Добре. зафіксували.